Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні двадцять перше жовтня і буквально вчора тільки-но ми з вами обговорили те, що, здається, там у Трампа і Путіна різне уявлення щодо того, про що вони там під час телефонної розмови домовились, і що, можливо, Рубіо і Лавров знайдуть там на особистій зустрічі якісь спільні знаменники, але, здається, її тепер і взагалі може не бути. Будемо, власне, ми з вами про це говорити, також про відповідь Аятоли Ірану щодо ядерних перемовин з Трампом, ну і щодо відповіді прес-секретаря Пентагону, звідки у Гегсета краватка в російському триколорі. Та будемо про це все спілкуватись лише тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вчора на цьому каналі я записував відео, де розповідав, що от десь, здається, дуже серйозна міскомунікація у американців і росіян. Щось вони мають зовсім різні уявлення про те, про що там Путін з Трампом говорили, про що вони домовились, які у кого насправді є позиції. І тут ще з'явилася та новина про те, що британські шпійони, може цільний Джеймс Бонд, збираються Путіна в Будапешті ліквідувати, йому б не треба було б туди їхати. І оце все виглядала ситуація не найкращим чином. Ну і, власне, з'явилось підтвердження, що все йде якби шляхом російського воєнного корабля, якщо можна так сказати. C N N опублікував матеріал, в якому розповідається, що, знаєте, зустріч Рубіо і Лаврова відкладається на невизначений термін. І взагалі американці не бачать сенсу зустрічатись, бо, знаєте, здається, що Росія ще не готова до переговорів. Здається, що у них ще не сформувалася адекватна переговорна позиція. Як же так? Це що ж таке виходить, що Дональд Трамп збрехав? Дональд Фредович Трамп? Людина е, найвищого гатунку чесності? Цей пан джентльмен, як він міг? Цей добряк дядька і правдоруб збрехав, сказав, що з Путіним була чудова розмова, і вони про щось там домовились, і у них неймовірний прогрес стався. А тут кажуть, що зустріч відтерміновується на невизначений час.
А знаєте що? Мало того, що якби ці C N N не пишуть, що немає ніяких конструктивних домовленостей, кажуть, от відтерміновується зустріч. Так тут ще й виходять росіяни і кажуть, а як можна відкласти те, що й не планувалось? Кажуть, не було запланованої зустрічі між Рубіо і Лавровим. Не планувалось нічого. Цікаво, як там зараз в овальному кабінеті Дональду Трампу під оцим золотим дощем просто. Він такий, а, ох же ця тепла пахуча, е, навіть не Божа, а путінська роса. Що ж це таке виходить? Знову повернулись ми е, в глухий кут. То виходить, що ця телефонна розмова, вона навіть не, не якесь там стратегічне значення мала для Путіна, щоб затягнути Трампа в оцей новий псевдоперемовний процес. А просто він його набрав, щоб елементарно зірвати зустріч із Зеленським. Зустріч зірвалась, ні про що Україна зі Штатами не домовились, він подарував йому надію і тепер одразу забрав. А тому що що? Тому що, ну... Ну, вони бачать, що він не наважується на реальні кроки, розуміють, що можуть з ним так чинити, їм нічого за це не буде. Ну, але ж ні. Трамп має образитись врешті-решт. З Трампом же не можна постійно так поводитись. Мені часто кажуть журналісти, ну коли ж Трамп врешті-решт образиться, коли ж Трамп врешті-решт зрозуміє, ну коли ж врешті-решт щось таке відбудеться, ну ж не може так відбуватись постійно. А я кажу, що в їхніх токсичних взаємовідносинах може. Скільки ти не пояснюй Трампу, що Владимир його насправді не любить, що він його використовує і що е, оцей моральний аб'юз – це ненормально, він не повірить. Він скаже: Володя любит только меня. И вы же не видите, вы же не слышите, какие у нас разговоры душевные по телефону. Володенька любит меня. Ну, але ж треба якось, ну, дати відповідь, можливо, санкції, так? Скажете, ну, можливо, хоч якісь санкції, мита введуть Сполучені Штати Америки. Але ні, виходить е- пан Тюн і каже, знаєте що, законопроект щодо санкцій до Російської Федерації та її партнерів поки що відкладено. І тут увага. Е, дуже, дуже мені подобається формулювання. Е, от коли виходить лідер республіканської більшості в Сенаті і говорить, що, знаєте, розгляд законопроекту про запровадження нових жорстких санкцій відкладається на прохання Білого дому, який хоче дочекатись результатів майбутньої зустрічі Трампа з Путіним.
Якби, ну, розумієте, да? Зустріч відкладена на невизначений час. Росіяни кажуть, що вона й не була запланована. А якщо Рубіо з Лавровим не зустрінуться, то Трамп з Путіним і поготів. І, відповідно, якщо не зрозуміло, коли станеться ця зустріч, то і розгляд е, санкцій, він також відкладається в дуже-дуже далеку шафу. Така зараз е, ситуація по цьому будапештському кейсу. Трампа вчергове е, покатали верхом на кулібяки путінській. І йому, очевидно, дуже сподобалось. Ну, але це ж таке. Не російсько-українською війною єдиною. Це ми тут україноцентричні. У, у Путіна, о, о, точніше, <laughs> я вже їх плутаю. Ну, як би не дивно, муж і жена одна сатана, як кажуть у них. Так? Є ж інші конфлікти, які Трамп може закінчити. Є інші важливі питання, які він може закрити і показати, який він геніальний пізділер. Але, здається, не той тиждень для Трампа, щоб укласти хоч е, якийсь діл, навіть не піс. А, і верховний аятола Ірану Хаменеї каже, знаєте, ми відхиляємо перемовини ядерні зі Сполученими Штатами Америки. Каже, Трамп говорить, що він є майстром укладання угод, але якщо угода супроводжується примусом, а її результат заздалегідь визначений, то це не угода, а нав'язування і залякування. А ми таке терпіти не будемо, і тому відмовляємось. А як же так? А як же бомбардувальники Б два, які знищили всю ядерну програму Ірану? Нащо ж тут взагалі домовлятись? А чому Ірану не дом... Іран же має боятись. Іран же має бути зляканий, Іран же має трястись від страху. Але Іран дивиться зараз на сектор Газу, Іран дивиться зараз на російсько-українську війну і на все інше, що робить Дональд Трамп, і розуміє, що та про що можна з цим бідолагою говорити? Його можна просто, як дурачка, водити по колу, е- і йому буде цього достатньо. Він буде задоволений. У нього закрутиться голівонька, він забуде про те, що відбувалось п'ять хвилин тому, і можна буде почати все спочатку. Просто гнумля... глумляться над особою номер один у світі. Цільний президент Сполучених Штатів Америки.
Як мені кажуть деякі журналісти, ну не може ж він бути ідіотом, Максиме, треба хоч трохи повагу, це ж президент США, що ж ви таке говорите? Ай-яй-яй. А я кажу, що ну, якщо у вас якби є поважне ставлення до короля, ну окей, пам'ятайте, що короля робить свита. Ми нещодавно з вами говорили про те, як відповіли, е, власне, представники Білого дому на питання, хто вибрав Будапешт місцем для проведення перемовин. І Каролайн Левіт сказала, що твоя мамка, ну, відповіла журналісту. І от цього разу е, журналісти запитали е, у спікера Пентагону, е, чому Піт Гегсет на зустрічі з Зеленським сидів у краватці з російським триколором. І прес-секретар відповів, каже, це твоя мамка йому купила. І взагалі, це патріотична краватка, ти ідіот. Отака тепер офіційна комунікація у цієї адміністрації Дональда Трампа. Просто, ну, таке враження, що якихось дотерів, школярів понабирали. І от хто з цими, ось з оцими буде всерйоз домовлятись? Ну, ж великі диктатори себе серйозними людьми вважають, там Сі Цзіньпін, той же Хаменеї, який там вже десятки років керує Іраном. От з цими вони будуть домовлятись? З оцими придурочними? Ну, навіть для них, для таких е, диктаторів, як Хаменеї, це самоприниження, це вже перебір, це вже занадто. Тому так. Тому, на жаль, все рухається по не найкращому сценарію. Але, друзі, нам, як завжди, своє робити, тому що ми правильно зосереджуємось на тому, на що ми можемо повпливати. Підтримуємо Сили оборони України, підтримуємо тих контент-мейкерів, які нам подобаються. Наприклад, якщо хочете допомогти розвитку української незалежної політичної аналітики, то можете стати спонсорами цього каналу, як ті прекрасні люди, яких ви бачите зараз на екрані. Завдяки ним тут частіше, як ви бачите, виходять відео, регулярно виходять стріми. Величезна подяка. І ви можете долучитись, стати YouTube-спонсорами або зробити якийсь одноразовий донат за іншими реквізитами. Вони є в описі до відео, є ку ар-код на екрані, там же можете знайти і посилання на мій телеграм-канал. А поки, любі мої дорогі друзі, не прощаємось.